Добрий день, everybody! І знову ви на нашому каналі Іннова Україна. І хочу вам сьогодні розповісти про такий перчик гіркий, гострий гіркий перчик Хірош. Це перець, який вже вирощувався у нас в Україні років, ну, напевно, 5. І він дуже себе добре зарекомендував. І ми його знову на прохання наших клієнтів замовили і привезли в Україну до продажу. І що я хочу розповісти про цей перчик, навіть зачитаю з нашого каталогу, а це хочу вам продемонструвати. Бачите, яка фото є гарне, як і на самій упаковці, так і в каталозі. Це перчики, які були зібрані у нас в Україні, і ми помістили таку фото в наш каталог саме перчиків, які були вирощені в Україні. І, значить, Хірош – це новинка гострого перцю, адаптована для різних умов вирощування. Ну, новинка вона була, але так як ми вже його випробували і він дуже себе добре показав, то це вже перчик, який дуже добре його можна вирощувати в Україні. Це потужна рослина, міцне стебло і гарне укриття. Плоди великого розміру довжиною 16-18 см, це дійсно так. Діаметр 2-3 см. Видовжені конічні плоди вагою 35 грамів. Непримхливий у вирощуванні, завжди високий врожай, легкий в збиранні. 200-290 кг в день людина. Дуже високий вміст сухих речовин та вміст червоного пігменту. Легкий і економічний врожай. Вирощують у відкритому ґрунті і закритому ґрунті. Добре підходить як для свіжого ринку, так і для різних видів переробки. Вміст капсаїцину, це цієї гіркоти по народному, 500-800 мг на кілограм, 9,5 тисяч до 12 800 по шкалі Сковілла. Параметр гостроти, те, що я вам сказав. Ось такий гарний перчик. Це сорт. Він у нас є в упаковці 1000 насінин та 100 насінин. Також від компанії ЗКІ селекційної. Нагадаю, що це компанія, яка дуже-дуже добре спеціалізується на перцях та огірках, і в них найкраща селекція. А компанія Іннова Україна є офіційним представником компанії ЗКІ в Україні. Тому звертайтесь до нас, Замовляйте цей перчик, менеджери підберуть для вас найкращий матеріал і запропонують вам до вирощування. Підписуйтесь на наш канал Іннова Україна, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Всім бажаю перемоги та миру, гарних врожаїв і до нових зустрічей!